Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, подивіться на цю малину. Ця малина спіє нерівномірно каскадом, що дозволяє мені практично кожен вечір збирати по мисці малин. По-друге, подивіться на її розмір. Це просто велетенські ягоди. Я зараз покажу вам на прикладі монетки в десять гривень. Просто велетенські ягоди, і деякі ягоди навіть більше, ніж сама монетка. Колись я придбав її на сайті Наталка крапка ю а. Це не реклама, якщо хто-небудь із представників цього сайту побачить це відео, напишіть у відгуках, що це за сорт малини. Мені дуже цікаво, хотів би його ще придбати. Я особисто його спочатку висадив під деревами. Там була тінь і кущі доволі таки погано розвивалися. Ну це і зрозуміло, тому що вони потребують сонця. Ягода була така водяниста, без ярко вираженого смаку малини. Потім я пересадив її на сонячне місце і подивіться, як вона радує. Тут просто дуже і дуже багато ягід малини, і, повторюсь, вони ще будуть спіть, спіть і спіть на протязі сезону. Поруч пересаджений кущ, це, здається, мене Спартан лохина. Також кущ дуже гарно адаптувався, тут також доволі крупна ягода, покажу вам на, знову ж таки на прикладі монети. І, повторюсь, кущ дуже гарно себе почуває. Зараз ви будете ще більше бачити, подивіться, скільки він дав нових відростків. А ми всього-навсього в цьому році лише трішки підкислили ґрунт і дали добрив. Подивіться на цей кущ. Так буває, що малина, смородина, лохина пересаджуєш, і вони там прям це їхнє місце, ідеально починають родити ягодами. А це вже наша звичайна малина, яку ми вирощуємо вже давно. Дуже її багато, вона дрібніша однозначно, але її дуже-дуже багато, вона також спіє нерівномірно, і з неї ми робимо варення. У цієї малини іще більш виражений смак самої малини. Ось так зняв таке для вас невеличке відео, можливо, комусь буде цікаво. Хотів поділитися з вами своїм урожаєм малини. Обожнюю цю ягоду. Дякую за вашу увагу, друзі. Ставте подобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Коментуйте і до нових зустрічей.